Нелегальний маршрут до Румунії за 3 тисячі доларів США. На Верховинщині викрили групу осіб, причетних до незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України. Маршрут пролягав гірською місцевістю та поза межами офіційних пунктів пропуску. Двом фігурантам повідомлено про підозру.
За даними слідства встановлено, що організував незаконну схему 41-річний мешканець Дніпропетровської області. Зловмисник пропонував чоловікам, які підлягають мобілізації, допомогу в перетині кордону поза межами офіційними пунктами пропуску. Свої послуги оцінював у 3 тисячі доларів США з особи. До реалізації злочинного плану він залучив 36-річного мешканця Верховинщини.
Фігуранти планували переправити до Румунії жителя Сумської області, їх затримано у Верховині після того, як вони остаточно узгодили передачу обумовлених коштів – 15 тисяч гривень та 3 тисячі доларів США.
У ході документування протиправної діяльності з місця події вилучено готівку, автомобілі та інші речові докази. Слідчі Верховинського районного відділу поліції затримали обох фігурантів у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили їм про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Досудове розслідування триває. Слідчі встановлюють коло інших осіб, які можуть бути причетними до злочинної діяльності. Михайло Березень, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.